І ви сказали якраз про виклики і складнощі. У вашому, для вас, що є зараз найважчим у цьому проєкті? Можливо, є якісь виклики, супротив, те, з чим ви зіштовхуєтеся щоденно?
Так, от у нас є, ну, це, можливо, дивно буде <laughs> звучати, але у нас є дійсно не то, що проблема, у нас немає великого потоку уцілілих, які б до нас були готові звертатися. Я розумію, що ми маленький камерний фонд, як ми себе називаємо. У нас там на сьогоднішній день більше ста операцій, більше двохсот процедур і там більше сімдесяти людей, які відновлюються разом з нами. Починали ми вже два роки от, як фонд, і три роки назад ми почали як благодійна ініціатива. І у нас немає великої кількості постраждалих, які б до нас зверталися. Тобто найважчий виклик – це те, що у нас немає великої кількості людей і звернень до нас. У нас є, наприклад, зараз вже розписаний сезон осінь-зима, але на весну ми вже теж шукаємо людей, які потребують допомоги.